Об'явлення, другий розділ з вісімнадцятого віршика. До ангела церкви в Тіатирах напиши. Оце Син Божий каже, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги його подібні до міді. Я знаю діла твої, і любов твою, і віру, і службу, і твою терпеливість, і останні вчинки твої, що більш за перші. Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, нібито вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. І я дав їй часу, щоб покаялася, та вона не схотіла покаятися в розпусті своїй. Ось я кину її на ложе, а тих, що чинять із нею розпусту, у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються. А діти її поб'ю смертю. І пізнають усі церкви, що я той, хто нирки й серця вивіряє, і я кожному з вас дам за вчинками вашими. А вам та іншим, що в Тіатирах, що не мають науки цієї, і, як кажуть, не розуміють так званих глибин сатани, кажу, не накладу на вас іншого тягару. Тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду. А переможцеві і тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами, і буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця, і дам я йому зорю досвітню. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Ким представляється Господь? Син Божий, у нього очі, як полум'я, ноги, як з міді, очі, від яких іде світло, і від них не можна заховати в темряві свої справи, і ноги міцні, які встоють. Те, що робить Єзавель таємно, я бачу, як вдень. Каятись вона не хоче, отже незабаром пізнають усі церкви, що я бачу не тільки явне, але й те, що штовхає людину на вчинки. Я бачу таємне, що в серці, і обов'язково віддам за вчинками людини. Розділ третій. Об'явлення. А до ангела церкви в Сардах напиши. Оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, що ти маєш ім'я ніби живий, а ти мертвий. Будь чуйний, та решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов діл твоїх закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Та ти маєш в Сардах кілька імен, що одежі свої вони не споганили, і в білій зо мною ходитимуть, бо вони гідні. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию з книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його ангелами. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Сарди.
У пастора проблема, він духовно мертвий. Ісус попереджує, що якщо пастор не покається, доведеться Ісусові приймати міри. І це буде тоді, коли він не очікуватиме. Не дивлячись на такий стан пастора і церкви, там є люди, які зберегли себе для Господа і достойні ходити з Ісусом. І до ангела церкви Філадельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, і що він зачиняє, ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся. Ось я зроблю, що декого із зборища сатани, із тих, що називають себе юдеями, та ними не є, але кажуть неправду. Ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то й я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь світ, щоб випробувати мешканців землі. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого, і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від мого Бога, та нове своє ім'я. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Господь каже, що знаю тебе і діла твої, вірність твою. У тебе небагато сили, але я зроблю, що нечистивці, що вважають себе кимось, прийдуть і поклоняться тобі в ноги. Як було з Ісусом, ким його тільки не називали нечистивці, але схилиться всяке коліно перед Ісусом. Тримай, що маєш, і я збережу тебе. Обітниця. Далі йде Лаодикія. Церква в Лаодикії. Напиши. Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий. Якби то холодний чи гарячий ти був, а що ти лі теплий і ні гарячий, ані холодний, то виплюну тебе з своїх уст. Бо ти кажеш, я багатий, я збагатів і не потребую нічого, а не знаю, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота, в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб задягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі, намасти свої очі, щоб бачити.
Кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Як ми бачимо з Писання, дуже конкретно Господь звертається до всіх церквов і каже, що те, що ви пережили, всі ці спокуси, трудності, навіть смерть, я все це пережив і воскрес, і живий навіки. Господь звертається до пасторів і каже, що потрібно виправити в церквах, виправити в своєму житті, щоб мати частку з Ісусом. Для цього треба перемогти свої слабості, а також ті проблеми, які виникають у житті. Ну що ж, ні одного періоду церкви я тут не знайшов, і ніколи його тут не було. Хай Бог благословить кожного з нас читати Біблію і звірятись з тим, що кажуть люди. Тому що багато написано обманщиків ввійшло у світ. І вони по церквах багато проповідують, як не про образи, так і ще щось. А нам потрібне чисте, як писав Петро, чисте словесне молоко, щоб нам виростати, а не щоб нам виростати каліками і людьми хворими. Віруючий повинен мати світлий, ясний розум, мати волю, в серці свободу, радість спасіння і довіру до Господа. Миру всім в серце і Божих благословінь.